В Україні була, є і завжди буде єдина державна мова, наша з вами українська мова. І Революція Гідності, і боротьба проти російської агресії проказали цілу словоблуддя, яким українську державу і націю відводили від цього рішення. Я говорю про це з усією впевненістю, бо суспільна злагода в мовному питанні завжди була на диво стійкою. Чому так було? І чому я можу впевнено говорити про відновлення злагоди? Бо ця унікальна злагода не була результатом державної політики. Багато рішень ми з вами справедливо критикували за непослідовність і зволікання. Подивіться, ще 18 місяців тому, що завжди намагалися використати політикани для того, щоб розколоти країну? Мову. Що зараз об'єднує нашу націю, нашу державу, наш народ? Мова.